Біжим, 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 біжим. Так, я не знаю, куди треба стрибати. Ладно, постараюся. А, ай, ай. О, ні, батьки. Ай, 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 ай. Ладно, всім привіт, дорогі друзі. Це я, Тимур. Я хотів від них знову збіжати. Він не хотів збіжати, але гапіть. Я не туди стрибну, там є сіно. Ну вот тут. Я не туди стрибну, і він собі ногу поламав. То есть не хотів. Ладно. Пора збігати, тому що тут я не хочу залишатися. Це буде дуже страшно залишатися. Я думаю, пора збігати. Да. Вот куда я даю. Мама, в принципі, можна і подзвонити в домофон. Пім. Пім. Смійся, там два рази вже? Вот це тут. Іду, іду. Ля-ля-ля-ля-ля. Іду-ка я провірю. Виглядає вікно. Ви, кстати, помічаєте, він з кожною серією все більше і більше робить. Да, дивно я ось це. Кстати, скоро має вроді би приїхати бабуся. Да, вроді би скоро має приїхати бабуся. А ми маємо поїхати на відпочинок. Кстати, підвал запертий і від нього навіть немає ключа, представляєте? І немає, ви не. О, ні, мама вже. Що це було? Ладно, я піду далі готувати. Ай, треба скоріше це забирати. Що тут є? Так. Так.
Ходимо. Ну що? Ой, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, я думаю. Що? Учишся? Да! Сер, да, сер. Молодець. Молодець, учися далі, а я потім піду тебе провірити. Тобто твій батько. Ох. Кстати, я не знаю, чи він так само буде лінивим, чи буде залазити в вікно. Бо мама чогось не лінива. Ну, це перший раз, коли вона виглядає. Щоб ви понімали. Я вроде би піду я до тата. Беремо. Беремо цю штуку. Опа, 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 Америка, Європа. Ага, ага. Два. Я думаю, нам потрібно знову збігати через кришу. Бжим, бжим, бжим. Так, это вот вроде бы кнопка сюда. Ой. Кнопка. Ця кнопка я не знаю, кстати, куди. Навіщо я її взяв, вона. Ой. Підвал закритий. Ну, піду я полью. Щось цвіточки заскучились. О, ма, ти не представляєш, як вони заскучились, ти їх кожен день, ти їх кожну секунду поливаєш. Хто це там пробіжав? Ах ти маленький паршивець! О, ні, о, ні, о, ні! Нікого немає. Наверное, показалось. Да, ма, тобі показало. Кстати, тут є дірка. Не знаю навіщо. Може, ой. Ой, що це там таке? Нічого, ма, нічого, ма. Що ж я з собою ще дошки взяв? Ладно, ладно, ладно. Ой, що це таке? Кустика, кустика, кустика. Ладно, вроде бы нікого. Я думаю, все до мого збереження готове. Раз, два, три.
Ну що, пацани, я не знаю, як вам. А я давно планував цей побіг. Ну, пам'ятаєте прошлый раз, коли я... Ой, як добре. Вдарив. Ну, як всегда, родаки, бай-бай. Я пам'ятаєте, перший раз, коли я вдарився, то оказується, то тоді я хотів біжати таким самим планом, тільки не на зйомках, але в мене не вийшло. Я поняв, ви зі мною, тому ставте лайки, підписуйтесь на. Дайте на два лайка. На один лайк я роблю нову серію. Лайки, вот так лайкосики вверх. Підписуйтесь на канал. І удачі! Це був Тимур. Всім удачі і всім пока-пока!